Що на спинці в їжачка? Що несе на спинці спритний їжачок? Він несе на спинці золотий листок. Що несе на спинці в дощик і в сльоту? Він несе на спинці осінь золоту. Осінь на узліссі фарби розбавляла, пензликом легенько листя фарбувала. Вже руда ліщина, пожовтіли клени, в пурпурі осіннім тільки дуб зелений. Утішає ясен: не сумуй за літом, геть усі діброви в золото одіто. От і завітала до нас в гості осінь чарівниця, красуня, яка буде балувати нас дарами осені, які ростуть в садах, на полях та огородах. Буде щодня одягати в різнокольорові шати все навколо. Ми радо вітаємо тебе, осінь, і дякуємо за те, що ти даруєш нам ці чарівні миті. І вам, дітки, чарівної та незабутньої осені.